Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, і я чомусь мені хочеться мішати трошечки довше. Я сподіваюся, ви живі, здорові, у вас все добре. Ось, мені приємно читати ваші коментарі, ваші вподобайки. Мене це все підбадьорює, зігріває і допомагає. А ваш коментар дійсно підтримує мене. Я намагаюся цю карту дня робити для того, щоб вас підтримати. А ви вподобайкою і коментарем підтримуєте мене. Поїхали. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Ну, дивіться, я одразу. Король жезлів. Це мужчина-завоюватель. Ну, не в тому плані, що він, він може бути і військовим, але він такий, знаєте, шамант, як то кажуть. Не шаман, а шамант. Це ніби як, ну, такий, знаєте, він знає, як обходитися з жінкою. Можливо, якщо ви одинока жінка, вам сьогодні ви зіштовхнетеся, можливо, познайомитеся, можливо, спілкуватися будете з таким чоловіком. Можливо, це ваш шеф, на який кине око на вас. Ви йому сподобаєтеся. Ось. А, можливо, це просто мужчина якийсь ішов по дорозі. А ви знаєте, тут, е, якщо ви жінка, у вас заграє кров. От відверто, от я відчуваю, заграє у вас кров. Це, цього мужчину дуже легко впізнати. Він а, вміє дуже глибоко дивитися. Ось, знаєте, погляд такий глибокий в нього, не поверховий, так, подивився і пішов далі, а глибокий, довгий. А, такий, знаєте, ну не знаю ще як це пояснити, можливо, ви зможете пояснити мені. А, підтримати мене цим, а, як би вам сказати, бо в мене запас українських слів дійсно дуже маленький. Я спілкуюсь дуже мало українською, і я рада, що я можу під час цих відео з вами спілкуватись українською. Гаразд, поїхали далі. Це може бути ваш шеф, це може бути, якщо ви чоловік, вам треба брати все в свої руки і окручувати ту жінку, яка вам сподобалась. Робити їй пропозицію, тобто робити перший крок. Якщо ви навіть жінка, ця карта вас спонукає сьогодні робити перший крок. Можливо, вам прийдеться щось організовувати, чимось керувати, керувати домашніми справами. Жінки, жінкам не звикати, вони це і так роблять. Можливо, зібрати якийсь колектив, можливо, зібрати якийсь проект. Можливо, у вас буде якась ідея, якийсь план, якийсь проект. Ось якось так. Брати все в свої руки. Карта номер два.
У нас іде двадцятий аркан. Ця карта говорить про, ну, скажімо так, велику переміну у вашому житті. Можливо, ви сьогодні прокинетеся. Можливо, вам сьогодні відкриються очі. А хтось, знаєте, з довгої сплячки відчує: я жінка, я чоловік, я хочу жити, я пережив щось таке страшне, я хочу жити. Тут ідуть величезні переміни, щоб ви розуміли. Переміни в голові, переміни в тілі, переміни у вашому оточенні. Тобто можуть змінитися друзі сьогодні, можуть прийти нові, піти старі. Ця карта говорить також про якусь кармічну прив'язку, якась ситуація кармічна, яка сьогодні знову може статися з вами. Щось може повторитися. <coughs> Вибачайте, ось так я це бачу. Карта, ну, кармічна. Карта номер два. Дев'яточка мечів. Дивіться, мені здається, це було або вчора, або позавчора. Зараз не пригадаю. Хто і здається, якщо я не помиляюсь, можете написати на тому ж самому місці та ж сама дев'яточка. Тобто це говорить про те, що якщо дійсно ви вибрали знову цю ж саму карту, а ви не послухали з порад, ви не подивилися, що так сильно вас лякає. Чому це вас лякає? А ви не розібралися в собі, не в своїй голові, не навели там порядок. Тому що страхи, думки – це все в голові. Ця карта так і радить, зробіть порядок в голові. Передивіться, що вас лякає, які плани у вас, розумієте? А тут людина може просто захворіти через те, що вона боїться, що чекає її завтра. Це може бути, до речі, у когось справжня температура. У когось може бути мігрень, яка затягнулася. А депресія. Це може перерости дійсно у депресію, мої дорогенькі. Тому передивіться цю ситуацію. Це, це складна ситуація, це обмеження якісь е, по здоров'ю, можливо. Не зможете виконати якесь завдання. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі. Бажаю вам гарного, мирного дня. Е, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!